Доброго дня, шановні наші глядачі, слухачі! Сьогодні до вас у гості приїхали артисти Національної філармонії України. Ми прийшли до вас сьогодні з дуже цікавою програмою. Ми сьогодні вам будемо колядувати, щедрувати та показувати прекрасну різдвяну виставу. Але
Бичечки народили, тебе жінка чорноброва, як чашечка у медочку, як барвінок у садочку, там барвінок розселився, Ісус Христос народився, цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші пиріг. День добрий!
Дайте пиріг добрий!